Ночі поспіль Україна потерпає від масованих обстрілів із боку Росії. А у ніч із п'ятниці на суботу летіли понад 250 шахедів і ще 14 балістичних ракет. Проти неділі 300 дронів і 70 ракет, майже стільки ж цієї ночі. Загалом близько тисячі одиниць зброї атакували одночасно 13 регіонів України – Київщину, Житомирщину, Миколаїв, Сумщину, Хмельниччину. У цих регіонах тільки за минулу ніч від рук росіян загинуло 12 людей. Один із наймасованіших обстрілів країни-агресорки за 3 роки пережила і столиця. Сили ППО в Києві та області безперервно працювали понад 6 годин. Уламки ракет розліталися на цілі вулиці, нищили висотки, приватні будинки і підприємства.
80-річний Іван Федоренко і досі не може повірити, що разом із дружиною лишився живим після атаки росіян.
Що врятувало? Адреналін. І не знаю, що Боженька, мабуть, водив мене туди-сюди і відпустив в одних трусиках. Все, всі вважали, що ми загинули з дружиною, а ми оказались живі.
Іван Федоренко – колишній президент Національного олімпійського комітету, генерал-майор Збройних сил України, керував підготовкою до чемпіонату Європи з футболу 2012 року. У розмові з ТСН чоловік не стримується, коли згадує домашніх улюбленців. Російської атаки вони не пережили.
Приснилися собаки, які загоріли.
У вас були собаки, вони згоріли. Це вони вже цієї ночі приснилися на сьогодні? Скільки собак було?
Але їх троє, але їх поховали вчора, вже все. То, а далі життя продовжується.
Було що ховати ще. Світлана Максименко виносить із решток своєї оселі бодай щось, що можна врятувати. Кімнатна квітка, портрет доньки. У березні 22-го року під час атаки на цей же район загинув її чоловік, майор ЗСУ Сергій Максименко. Тоді будинок лише будували, і він був частково пошкоджений. Тепер від нього хіба спогади.
Саме цінний був цей будинок. Його будував мій чоловік. Він дуже багато працював, щоб його сім'я жила нормально в нормальних умовах. Ну, бачите, рашисти нас залишили без нічого.
У ніч проти неділі уламок ворожої ракети у Мархалівці вбив доцента Національного університету біоресурсів та природокористування Миколу Ліхтера. Дощенту знищено десяток осель. Попри те, що вулиця Шевченка у селі Мархалівка фактично перетворилася на згарище, життя тут триває. Усі відповідні служби намагаються надати свої послуги якомога швидше, щоб повернути більш-менш нормальне життя сюди. Тут працюють і міжнародні організації, які фіксують і руйнування, і жертви серед цивільних. Також допомогу надають благочинні юридичні організації і радять якомога швидше власникам пошкоджених, особливо зруйнованих будинків, Подаватися на компенсацію від держави через портал і застосунок «Дія». Максимальна допомога складає 500 тисяч гривень і, як кажуть юристи, очікувати на цю допомогу доведеться приблизно 3 місяці.
Столична Лук'янівка. Із самого ранку тут продовжується прибирання. Чимало будівель досі без вікон і дверей, але люди, кажуть, вийшли на роботу і готові працювати.
Всі прибираються, да.
Вчора почали ще зранку, як комендантську годину і працюють.
І працюємо, і прибираємо.
Да, все робимо, да.
Все сразу.
Ми вчора вже нам надали це місце тимчасово, ми приїхали з кав'ярні, да, бо у нас там все розбито.
Друзі, да.
І ми приїхали, вже працюємо з вчорашнього дня, пригощаємо кавою.
У ніч на неділю від вибуху шахеда понищило частину вулиці. 10 будинків, 8 із яких житлові. Від уламків постраждали троє людей. Найбільше дісталось ось цій багатоповерхівці. Кілька нижніх поверхів, де знаходилося чимало офісів, нині повністю розбиті. Люди кажуть, щастя, що удар припав на ніч, інакше постраждало набагато би більше людей. Напередодні на Лук'янівці допізна працювали рятувальники, комунальники та волонтери. Учора також цілий день приймали заяви від потерпілих.
Звернулось приблизно 40 осіб, всім надали допомогу.
Тут, у Солом'янському районі, за місцевих у прямому сенсі цього слова заступилася природа. Уламок шахеда влетів у тополю, після цього здетонував. Вогонь пішов на квартири, але якби він влучив безпосередньо у будинок, кажуть місцеві, то наслідки могли бути набагато гірші. Жителі кажуть, всю ніч із п'ятниці на суботу над їхнім будинком літали шахеди. Тому люди переважно або пішли в укриття, або ховалися в коридори. Це їх і врятувало. У будинку жодного пораненого.
У Макарові, що на Київщині, тривають роботи з ліквідації наслідків ракетної атаки росіян. Комунальники прибирають уламки, лагодять електро- та газомережу, допомагають їм і самі містяни. Також тут відкрили два пункти незламності. Тут у Макарові після ракетної атаки росіян пошкоджено понад 40 приватних будинків, з десяток постраждалих і одна людина загинула. Сюди прилетіло щонайменше три ракети. Саме прилетіли, це не було збиття, кажуть місцеві. Вибухи залишили вирви глибиною до 8 метрів. Масштаби руйнувань тут вражають. Деякі з будинків зруйновані вщент. Тільки на цій вулиці, де ми зараз перебуваємо, дві таких воронки від вибухів і ще одна на сусідній вулиці. Там ракета прилетіла просто на обійстя і частково зруйнувала будинок. Його господар загинув на місці. Нам вдалося зафільмувати, як там працюють вибухотехніки. Просто на наших очах вони витягнули рештки ракети. Без світла, газу та води залишаються десятки будинків, а місцеві й досі не оговталися від пережитого.
Гул, і удар, і все. Що там ще можна чути?
Стояла з балкона, наблюдала, вона летіла одна за одною, чотири штуки, і вони всі три впали, четверта в другу сторону полетіла.
Вже найближчим часом комунальні служби обіцяють відновити електрику та газопостачання, а поліцейські разом із рятувальниками продовжують досліджувати кожен будинок і фіксувати пошкодження. Іван Воробйов, Олександр Шиян та Михайло Путята, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Другу ніч поспіль росіяни масово атакують Хмельниччину. Цієї пошкодили житло та інфраструктуру у Старокостянтинові, а минулої вбили четверо людей у Красилові. Там ракета прилетіла в будинок літнього подружжя. Загинули вони, сусід і 25-річна дівчина, яка приїхала із Києва на випускний своєї сестри. І ще семеро людей зазнали поранень. Кореспондентка ТСН Анна Махно продовжить далі.
Це моя рідна хата, в якій я ріс.
Від цього будинку в місті Красилів лишилися лише руїни. Сюди поцілила російська ракета. Всередині були батьки пана Віктора. Загинули.
Прямо таки в мамину спальню. На жаль, рештки навіть не можемо познаходити. Медексперти толком не познаходили. Батькове тіло то ще більш-менш ціле.
Без дахів, дверей та вікон, поруйновані будинки і поруч. В цьому загинула 25-річна Марина. Приїхала привітати молодшу сестру з випускним.
З цього будинку. На один день приїхала на вихідний з Києва, приїхала, ночувала тут.
Не встиг врятуватися від російської ракети і чоловік пані Валентини. Її, каже, тоді не було вдома.
Застали під завалами, на нього впав потолок і кирпичі стіна.
Гуло, летіло і вибухало. Тієї ночі у Красилові ніхто не спав, каже очільниця громади.
Жахлива, трагічна ніч для нашої громади.
Чудом лишилися живі, бо ми заховалися просто в льосі. Дуже гучно, ми в своєму льосі теж прямо перелякані такі, бо все здрогалося.
Травмованих людей везли до лікарні. Багатьох, каже, порізало друзками битого скла.
Бо дивіться, що сталося з дверми. Ой, вже пальці врізала. Тільки торкнулася.
І вже руки порізала.
І вже руки порізала.
Шістьом потерпілим медики надали допомогу і відпустили додому. Та й досі в реанімації 74-річна жінка. В неї тяжкий, але стабільний стан.
Діагноз політравма, перелом кісток тазу, скальповані рани тулуба, перелом плеча, перелом ребер. Надається допомога, готується до оперативного втручання.
У Красилові комісія нарахувала понад 60 пошкоджених будинків, деякі фактично зруйновані.
Пошкоджений будинок, і от пишемо заяву. Будинок не має даху, вікон, дверей.
Це в міську раду один за одним ідуть люди з документами, просять відшкодування. От як пані Ольга. Каже, від хати лише стіни лишилися, самі дивом вижили. Вона накрила собою 4-річну доньку, а їх обох – чоловік.
Ми просто в кутку затислися і просто наші осколки тому не потрапили. Ми хотіли перебігти, але ми не встигли, тому що вже другий удар пішов. Третій. Ми після повністю бачимо, вже горить сусідів наших.
Не лише хати пошкоджені, а і інші будівлі одразу на кількох вулицях. Завтра в місті скликають позачергову сесію.
Ми будемо виділяти додаткові кошти нашим комунальним підприємствам, які, на жаль, також постраждали. Дуже постраждала адмінбудівля нашого водоканалу, постраждали наші міські автобуси.
Майже 40 будинків і кілька підприємств через російські обстріли поруйновано уже цієї ночі у Старокостянтинівській громаді.
Поранених цивільних там, кажуть у військовій адміністрації, немає. Нині долають наслідки атак, як і в Красилові.
Накрити хоч, щоб дощ не ляпав. Нема будинка, зайдіть на ту сторону, гляньте.
Що ми зробимо? Ми ж не, той казав, не винуватий, не хотіли, ніхто не хотів, крім Путіна. Остались без будинку, без хати. У нас три стіни, а четверта розвалена, і хата вся покрошена, вона ремонту не підлягає.
Нині намагаються хоч накрити будинки, щоб захистити від дощу. Люди один одного підтримують. Хто працею, а хто словом.
Я не знаю, доки це буде тривати і як це світ весь спостерігає за цим. Вони дозволили цьому злу розвиватися. Ми щитом являємося для всіх, для Європи, для всього.
Із загиблими красилівцями готуються прощатися завтра. Анна Махно, Олександр Ковтонець, Хмельниччина, ТСН 1+1.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп прокоментував останні масовані російські обстріли України. Сказав, що із Путіним, якого він знає багато років, щось сталося. Він геть збожеволів та без потреби вбиває безліч людей. До того ж навіть не військових, а цивільних. Спочатку цю думку президент США висловив в інтерв'ю журналістам. Ну а згодом написав у соцмережі Трус, додавши вже і критику президента України. Мовляв, те, що Володимир Зеленський каже, створює проблеми, і це йому теж не подобається. <clears throat> Які саме проблеми, Трамп не уточнив, а от щодо Путіна американський лідер зробив висновок, що той хоче захопити не частину, а всю Україну, але це, на думку президента США, призведе до краху Росії. Головне, що ж у підсумку він із цим робитиме, так і залишилося б незрозумілим. У відповідь на запитання журналіста про це Трамп спершу сказав, що не відповідатиме, бо питання поставлене журналістом, який Трампу не сподобався. Але на уточнення від іншого кореспондента, чи розглядає він додаткові санкції проти Росії, президент США вже відповів ствердно.
Мені не подобається те, що робить Путін. Він вбиває багато людей. І я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Я знаю його давно, ми завжди з ним ладнали. Але він випускає ракети по містах і вбиває людей, і мені це зовсім не подобається. Ми саме ведемо переговори, а він випускає ракети по Києву та інших містам. Мені це зовсім не подобається.